Ну, я прекрасно. Так, все, можна уже йти вниз. По камінчиках. Сонечко, вставай, вставай, вже ранок, тихесенько. А, що вже? Точно сьогодні що Діана день народження? Тихо, тихо, не розбуди її. Давай вдягаємося тихесенько. І йдемо вниз. Скоро Діана проснеться і буде чекати її сюрприз. Так, давай, вибирай, що ти вдягнеш. А я хочу оцей от костюмчик, він дуже райдужний і гарний. Так, добре, давай, вдягайся. Ось. І біжи, спускайся вниз, тільки дуже тихо. Вау, як гарно тут! Ого, скільки подарунків! А де від мене? Оце? Оці три коробки від мене і Дениса з зайчиками, я пам'ятаю. Так, так, це від тебе. Так, ну все, давай займаємо усі позиції і зараз скоро, я надіюсь, вона вже проснеться. Ну, поки вдінеться, то вже можна й телевізор подивитись. Ой, який гарний сон. Стоп! У мене сьогодні день народження! Ура, цей день настав! Так. Ой, а тут якийсь листочок і камінчик. Так, вдягайся погарніше і ступай по камінчиках. Вау, це що за інтрига така? Так, ну якщо погарніше, треба щось таке гарне вибрати. Так, ну напевно я вдягну ось цей костюм. Він дуже класний, він мені подобається. Так, футболочка і спідничка. Е, так, це сюди можна і поставити. І вдягну ці тапочки. Так, по камінчиках треба йти. Так, треба йти по камінчиках. Де в нас наступне? Ага, тут. Ой, Луночка, привіт! Ти знаєш, у мене сьогодні день народження. Цікаво, як? Що там батьки? Так, ось наступне. Ой, Барні, ти вже не спиш. Привіт, сонечко. Так, ідемо далі. Ось наступний камінчик. Далі сюди, так, сюди, е, сюди. Ну, отут, от, так, треба... Так, зазирну легенько, що там. Так, треба налаштуватись. Так, мені як завжди в такі моменти стає не по собі. Так, зазирну краєчком очка. Камінчик, камінчик, камінчик. Сюрприз! З днем народження тебе! З днем народження тебе! З днем народження! Ми вітаємо тебе! Клас! Вау! Су! Дві... Тринадцятка! Вау! Скільки подарунків! Вітаю, сонечко! Ти така уже доросла, дивися, уже тринадцять цілих тобі. Сестричко, вітаю! Я хочу, щоб ти була дуже здорова і е, щаслива, і все на світі бажаю. І, і я, я теж так хочу, і Денис такого самого бажає. Ми всі такого бажаємо. Ну що, як наша принцеса почувається?
Ду- дуже файно. Так, е, ну що, можна вже розпаковувати? Ну, навіть і не знаю. Звісно, що можна, дивися, почни з цього. Це те, що ти давно, дуже давно хотіла і знаю, тобі сподобається. Ну, добре, раз уже так хочеш, гаразд, я відкрию першим ділом ось цей подарунок. Так, що у нас тут? О, це колекційна іграшка! Зелена. Це та, що бачила я в магазині взуття. Так, це вона. Це та сама найрідкісніша. Вау, клас, вона така прикольна. Супер, дякую. О, це, це золотий балетний набір? Ну та, я ж знаю, що ти любиш займатися балетом. До речі, що ти мені зайчика дала? А зайчик такий нічого. Ага, у нього курочка на голові. <laughs> Але це, це просто золота пляшечка. Вау! Це заколка. Ой, вона така гарна. Треба приміряти. Вау, вона мені так іде. Звісно, тобі все йде. Це діадема, теж золота, вау, яка гарна. Пуанти і золоте плаття. Вау, це те, що я бачила. Ну, дякую, сестричко, дуже гарно. Так, що там далі ці... чекає на мене? О, це ті самі три набори. Вау! Нічого собі, я в шоці. Я просто в величезному шоці. Дякую. Це від мене, донечко, я ж знаю, як ти їх хотіла. Дякую, мама, дякую, дякую. Вау, а, а ще тут куча косметики. Так, це потім. Е, ще тут куча косметики, наклейки раз, клейки два, кісточка моя якраз погана стала. Вау, скільки палітр. Вау, і ще наклейки, і помада. Супер, звісно, я зараз зроблю собі мейкап на свято. Так, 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 ну дивися наступні подарунки. Ще, це, це ж далеко ще не всі, ще від тата, від Дані з Денисом і ось цей від бабусі з дідусем. Так, ну тоді це я і відкрию. О, колонка! Ура! Та сама велика колонка! Клас, вона ще в такому класному стилі, вау! Айпад! Ура! Це айпад, клас! З ананасовим чехлом. А, яка заставка класна! І ця сумка мені на балет якраз прикольно підходить. Так, так, це все розраховано. Я... Це просто, це дуже клас.
У ній ще різні музики є, жовта, і с- о, оце мені дуже під балет підходить. Вау, клас! Я, звісно, подзвоню бабусі з дідусем і передаю їм дякую. Так, оце від тебе, Даня. Та, і від Дениса. Це, ну, звісно, це, це ті самі набори з кавального магазину. Клас, я вдягну якийсь один комплект на день народження, я тобі обіцяю. Я тобі обіцяю. Ну, добре, добре. Я знаю, про які це комплекти, мені навіть дивитися не треба. Так, і останнє, а це уже від тата. О, це нічник Сатурном? Ну так, це ж твоя улюблена планета, ну та і Венера. Клас. Клас, це героборд, який я хотіла. Супер. Я, я його так хотіла. Ой, т- так, треба ще навчитися. Ну дивися, не розбийся, давай, злазь. Останнє. Це ж та, це, це та лампа, щоб знімати відео, звісно ж. Клас, дякую, дякую, дякую. Будь ласка, а тепер сніданок, і нам потрібно вже вирушати на місце. Іди вдягайся п- і будемо уже вирушати до твоїх друзів. Ага, дякую. Так, ну що, треба вибрати, який костюмчик від Дані нам вдягнути. Треба їх ще оглянути всі. М. Так, найбільше мені підходить ось цей костюм, а далі з косметикою, вау, ці три набори. Але я все-таки скористуюся такою косметикою. Так, е, треба е, намалювати помаду, вона дуже мені підходить. Так, ну наклейки ні, не буду. А тіні я візьму, напевно, ось такі. Так, мені ось ці якраз будуть ідеально. О, вау, гарно, дуже гарно, супер. Ну і напевно я ще все-таки оці цукерки наклею. Або, може, сердечка краще. О, та, сердечка ідеально. Все, тепер уже можна їхати на свято. Вау, які тут кульки, уже так класно виглядає, скажіть. Ага, мені теж подобається. Так, діти, я тут з вами стою, мама йде зараз налаштовувати і настроювати останні декорації. Треба ще підготуватися. А ми чекаємо друзів, ніхто з вас зараз не заходить, ніхто не буде портити сюрприз. Привіт, привіт! З днем народження! Ой, привіт, дівчата, привіт, татик. Татик, татик, привіт! Почекай, почекай. Оце тобі від мене. Дякую. О, привіт, Даня, привіт, привіт, привіт. А це тобі від нас, це від мене, а це від мене. Дівчата, дякую. Так, давайте подивимося, що ви там надар...
Ти теж подарила мені колекційну іграшку. А що, я не перша? Ну, не перша, але це ж з жовтої колекції, клас! Дякую, я так хочу зібрати всю колекцію, мені не вистачає тільки рожевого. Ну, а що тут? Мені теж цікаво, що тут ще тобі подарили. Це той самий новий костюм в кавайному магазині, дай вгадаю. Та як ти все вгадуєш? У мене все. Ну, тому що я його хотіла, але я не встигла. Мені сказали, що дівчинка одна переді мною останню колекцію, останній купила костюм. Ну, це, напевно, я була. Я остання його купила. Клас, дякую. Ну, оця, як уже зелена від мого брата тобі. Так, що він там подарив? О, куля, прикольно. Клас, дякую. Арома свічка, вау, воно так, воно так пахне гарно. І два рушничка, дякую. Як на малого, то цілком нормальний <laughs> подарунок. Е, далі. Ого, вау, який гарний чокер. І ще одне намисто. Вау, яка іграшка м'якенька. Я її сама зв'язала. Рукавиці ще клас, дякую. І чашечка. Дякую, дуже-дуже дякую. Так, ну то що ж, ну так вони мене привітали. Бачите, оцей костюм мені подарив Даня з Денисом. Ну, ви розумієте, що ну, фактично Даня, а фактично вибирала мама. Е, оці тіні, наклейки і помаду мама подарила. Так що отак от. Домініка, тобі, кстати, не холодно стояти? Та ти що, я заряджена енергією на повні, на всі сто. Привіт, Діана, з днем народження. Ой, привіт, привіт. Це тобі, дякую, дякую. Давайте подивимося, що ви там подарили. Ну, давай, дивися. О, опан, опача, а це уже класно. Так, чекай, де кепка ділась? А це уже круто. Вау, яка кепка, вау, які окуляри. І ще одна чашка. У мене вже друга чашка. Друга? Та, і рукавиці, вау. Вони мені підходять, до речі, до цього луку. Клас, дякую, це класний подарунок. Дуже прошу. Я старався вибирати все якомога дівчаче. Ой, ну не так уже й треба було дівчаче. Так, що там, що там далі у нас? Давай подивимося. О, ого, чекай, я, здається, знаю. Вау, це кулька! Я, я бачила її. Супер. О, це маска для сну. Ой, це такий літній комплектик, дякую. Сумка і ще шоколадки. Дякую, Адріана. Ой, чекай, бо я тебе не бачу. Дякую, дякую, дякую.
Привіт, Діана, з днем народження. Ой, привіт, Миколко, клас, дякую. Я там тобі підготував дещо, що ти дуже хотіла. Так, давай ти мене вже заінтригу. Ти... Це та камера, яку ми бачили в цьому, е, в аквапарку. Ага, я її купив спеціально для тебе. Дякую, дякую, дякую. І ще, і ще така чашка, дякую, дуже дякую. А ну скажіть всі чіз. О, дивіться, так прикольно, <laughs> Даня, ти там ззаді. А що? Нічого, нічого, дивіться, яка класна фотка вийшла. І фотки зразу в рамочці. Дякую, Миколо. Привіт, Діано, з днем народження, це тобі і ось це. Дякую, цікаво, що... Нічого собі, аж три пари взуття, вау, які класні сандалі, звідки ти знав, що я їх хотів? А, так, інтуїція. Клас, і ще у нас... Це та косметика, боже, мене сьогодні вже стільки косметики. Ага, ну дуже багато. Вау, дякую, Юлі. Юля. Ну, от якби це був весь склад, який ти запросила, а так, ще треба одну чекати. Так, хватить, не портити мені, мовчу, мовчу. Е, привіт, Діана, це тобі з днем народження. Вау, оце так валізка. О, клас, дякую. Так, ну що, я зрозумів, уже усі зібралися і ми вже можемо починати свято. Так, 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 давай, тато, починаємо. Всім привіт, діти, я чарівник, а я клоун, і сьогодні ми будемо з вами подорожувати по нашому великому святі. Так, у нас буде дуже багато розваг. Але першим ділом потрібно вам надіти корони, бо без корон ви не пройдете у нашу залу. Але спочатку дайте я вгадаю, хто тут з вас іменинник. Так, я думаю, що це ось ти, так, Діана, ти? Е, та, це я. Що ж, зараз ми дамо тобі корону, ось таку єдину і неповторну, яку будеш носити тільки ти. Вау, яка вона прикольна! Так, усі отримали корони. Тепер іменинниця, де ти тут заховалася? А, я отут, о, ось я. Отже, тепер усі ви розподіляєтеся по четверо і сідаєте за столи. Іменинниця вибирає зараз одного, кого ти вибираєш. Е, ну, давай Домініку. Так, Домініка, це я. Я сестра Діани взагалі-то. О, у нас тут уже... Ой, ніс, верніть мені ніс, верніть мені ніс. Так, дайте, дайте, дайте. <laughs> Блін, ніс не надягається. Е, отже, Діана з Домінікою зараз будуть контролювати столи, як ви будете робити капкейки, які ми потім Під, е, які ми потім засмажимо, спечемо і будемо їсти уже в кінці нашого свята. Але спочатку розсідайтеся по місцях. Ой, якраз тут я хотіла сісти. Ой, привіт, Миколко, привіт, Мар'яно, тихо, не починай, не порть свято. Та чого я зразу маю портити? Так. Отже, я бачу, усі всілися, тепер вам потрібно, у вас є суміш і вам потрібно тісто добре втрамбувати, а далі ми будемо прикрашати наші кекси. Так, отак його треба розминати. Молодець, так, Домініку, контролюєш ось цей стіл, Діана, ідеш сюди. Ага. О, клас, Діана з нами. Тепер я роздаю вам формочки, ось одну сюди на цей стіл, а е, тут будуть робити більші форми, а тут менші. Давайте робіть форми, ось молодець, як тебе звати? Юля, Юля, молодець, всі, давайте робіть. Наш стіл уже все зробив, наш теж, так що не це. Добре, тоді я зараз беру глазур і ми зараз будемо їх прикрашати по черзі. Ось тобі глазурь, бери свій кекс і вибирай, який ти будеш робити торт. Ого, цілий торт, так, вибирай один кусочок. Ну, я зроблю з слоном тоді. Дуже чудово. Вау, які гарні торти і кекси вийшли ні в року. Ви всі постаралися, тож тепер я думаю, що ви всі заслужили отримати аерогрим. Підходимо по черзі, і я буду наносити на вас гарні наклейки. Так, ось всі вийшли в чергу. Так, іменинниці ми даємо першій. Так, ось отакий тобі грим. Вау, гарний. Далі сестра іменинниці отримає у нас лисичку. Супер, вона така прикольна. Так, ти, хлопче, у нас будеш дельфін. <laughs> А можна поміняти? Він якийсь трохи дівчачий. Так, ну зайчика, я думаю, тобі не сильно підійде. О, супергерой, оце так, це класно. Так, ну мені тобі буде отакий. А, який дуже дитячий. Мені який випаде? Будеш ти у нас лисом? Ой, мені лис намалювався. Дельфіном, я думаю, що ти теж не хочеш. Ні, і зайчиком. Я думаю, що супергерой. Дивися, тобі на мені подобається? Так! А тепер я, чарівник Візі, запрошую вас пострибати на нашій великій надувній, надувному батуті. Ого, клас, а тут ми всі вмістимося. Ну я... Ой, я тут сховалася. Домініко, виходь.
Ого, дивіться, будьте акуратні, щоб цей бабу тут під вами не лопнув. Та тут уже всі не поміщаємося. Та тут так весело. Ну, я думаю, що можна розбавити наше свято парочками фокусів. Для наших мадам ми зробимо дуже гарні букети. І треба ще і ще по два букети одночасно. Вау, а як ви так робите? А оце уже секрет чарівника. Так, де тут моя паличка? Бачите, навіть самими простими руками чарівник може зробити дуже великі речі. Так, ну а тепер будемо прикріплювати хвостика до нашого віслючка. Так, молодий юначе, будь перший. Та може Діана, вона ж іменинниця. Ой, та що завжди я буду перша? Давай ти йди, я не хочу закритими очима цьому віслючку хвіст ставити. Ой, я і так багато перша, і так моя би воля, я б спортила тобі це свято, але ж потім мені це не пробачить. Ага. Так, давай, надягай пов'язку. Так, ну куди тут ставати? Давай тебе зараз підведу. Давай, починай. Іди. Е, ну що? Промахнувся, не вийшло. Ой, ну йой. Так, тепер я. Давай, надягай, ставай. Ось тобі хвостик. Так. Е, не попала, блін, ну жаль. Так, ух ти ж йо, де тут ця штука? Ось тобі хвостик, давай, підходь і став, може в тебе вийде. Так, молодець! О, супер, у мене вийшло! Клас! Так, а тепер дикі танці, дівчата, давайте приєднуйтесь. Дивіться, як хлопці у нас на сцені танцюють. Ну, давайте попробуємо. Ого, які танці! Бачу тут і курочок, і справжніх брейкдансерів. Давайте, давайте, продовжуйте в тому ж дусі. Мар'яно, ти чого не танцюєш з усіма? Давай, приєднуйся. Ой, знаєте, не хочу, дякую. Так, а тепер розбиваємо піньяту. Оце уже діло точно даємо іменинниці. Так, потрібно зав'язати очі. Ось тобі наша бита, якою ти розіб'єш піньяту. Ну, якщо я попаду, так, давай, пробуй. Давай. Молодець, так, давай, зараз майже розбила ще чуть-чуть. Ура, солодощі! Швидко треба сісти біля Діани, щоб не Мар'яна сіла.
Так, давайте спочатку втра... втрамбуємо нашу спрагу чарівними напоями від наших особливих партнерів. Кому хочете, полуничний є також, не хвилюйтеся, кому ще зірковий, мені, будь ласка, налийте. Так, мадам, який вам? Ну, я би якийсь хотіла інший. У нас є ще зі смаком цукерок і полуниці. Ой, давайте зі смаком цукерок. Мені теж. Ой, і я хочу спробувати. Ой, мені, будь ласка, налийте. Так, а вам, молоді хлопці, а нам, будь ласка, з полуницею. Так, зараз, ось, прошу. Наші чудові смаколики, желейки, начоси, печеньки. Е, навіть є у нас яблуки солодкі. Розбирайте, накладайте все, що хочете. Мм, Домініко, попробуй, ці яблука дуже смачні. І желейки теж смачні. Діана, дай начос, будь ласка. Ось, бери. Мм, вони з кетчупом, смакота. Діти, ви усі файно розважилися? Так, так. Тому я думаю, що зараз час для самого головного. Як ви думаєте, що це? Торт? Так, правильно, торт. Я думаю, що нам потрібно виключити світло і всім міцно закрити очі.
З днем народження з днем народження тебе, з днем народження, Діана,
З днем народження тебе, з днем народження тебе, з днем народження, Діана, ми вітаєм тебе.
єм тебе.
Фу, ура, юху, клас! Юху, а тепер усім їсти торт на літа. І наостанок фоточка, скажіть усі чіз, чіз!